Я не думала, що теперішні події так підсвітять мій вчинок, бо він мені тоді видавався правильним, але тепер не знаю, чи зізнаватися чоловікові, чи ні. Так, вся справа в грошах, але як про це сказати? Ми з чоловіком одружені сімнадцять років, і у нас двоє неповнолітніх дітей. Не скажу, що у нас все просто чудово, бувають моменти, коли хочеться зібрати речі і піти світ за очі. Але ж діти, куди я їх поведу, коли квартиру чоловікові купили батьки ще до весілля? І от я якось подумала, що мені варто мати свій запас в грошах. Багато читала і чула, що потім жінка лишається сама без копійки, а всі молоді роки вже біля чоловіка пройшли. І от я вирішила, що буду відкладати й собі грошей, бо мало що може бути. За десять років у мене зібралася кругленька сума – десять тисяч доларів. Я фактично кожного місяця купувала сто доларів зі своєї зарплати, а все інше віддавала в сімейний бюджет. Ми й не дуже потребували грошей, а це була моя подушка безпеки. Гроші я тримала в мами і була певна, що вона їх не бере, бо я могла в будь-який день прийти і перерахувати. В мене навіть склалася така звичка, коли ми з чоловіком сперечалися, то я йшла до матері, витягувала свої гроші і перераховувала. Так, заспокоювалася, вірила, що не пропаду, і верталася додому в геть іншому настрої. І ось теперішні події показали, що людина може бути, а за мить й пропасти. Чоловік одразу ж склав рюкзак, де були всі документи і гроші. Олю, у мене ще є в банку депозит у валюті, ось тут папери і картка, код ось цей. Також від моєї зарплатної картки такий. Чоловік детально розповів мені про свої фінанси. Ми разом перерахували гроші, перевірили, чи поклали всі документи в цей рюкзак, бо й на квартиру треба буде паперів та й все інше. І мені здавалося, б було варто сказати, що у мене теж є гроші і вони у мами, але я не змогла цього сказати. Розумієте, то б виходило, що я забирала гроші з родини і несла на бік, і нічого не казала про це. А чоловік свої гроші ніколи не ховав. Я знала, що вони стоять в шафі в коробці з-під взуття. Тобто я могла їх взяти і сказати йому, що там мені треба було чи дітям на одяг, чи ще щось, наче він мені довіряв, а я що зробила? Віднесла до матері та надіялася, що назбираю достатньо коштів, аби від нього піти. Ну, так же виходить. А тепер думаю про те, що якби мене не стало, тоді ці десять тисяч мама б витратила на себе чи що. А якби ще сестрі моїй віддала, адже та вічно жаліється, що у неї не вистачає грошей. Тобто теоретично ті мої кровні гроші можуть пропасти і не потрапити в мою родину.
Я не можу дітям сказати про гроші, бо вони ж малі, що то тринадцять років, в одне вухо залетить, а в друге вилетіло. І тепер оця моя подушка безпеки – це не моє заспокоєння, а причина для думок і то неприємних. А якщо у нас все буде добре й далі, тоді ці гроші Роман докладе до своїх і купить гараж, чи поміняє машину, чи ними ми заплатимо за навчання дітей. Але ж вони мої, мої і більше нікого. З мамою говорила, і вона мене запевнила, що в разі чого віддасть гроші дітям. Але ж усяке може бути в житті, адже діти мої мають забезпеченого батька. А от моя сестра з двома дітьми на орендованій квартирі живе, чим не привід помогти своїй дитині? Як мені вчинити правильно, щоб всі були задоволені і зберегти родину? Підпишись, підтримай українськомовний контент.